Божа іскра не давала мені спокою. Так писав у своїх автобіографічних спогадах композитор Олександр Білаш. Доки мої ровесники безтурботно збивали пилюку босими ногами у Градижську, я годинами сидів, слухаючи голос гармошки, розтягуючи ніг. 16-річний хлопець, який не знав нотної грамоти, який абсолютно ні з ким не займався музикою, ризикнув приїхати до Києва, щоб вступити в музичне училище. Ясна річ, що перша спроба не вдалась, він залишився і вчитись, і підпрацьовувати, і все одно став студентом Житомирського музичного училища, а потім Київської державної консерваторії. У цьому залі відбувалось багато авторських концертів Олександра Білаша, і, згадуючи про нього і славлячи його пісенну насамперед творчість, послухаємо пісню, яку навіть дорослі артисти називають справжньою арією, ліричною, красивою, у якій дивосвіт жіночої душі. Олександр Білаш, вірші Василя Юхимовича «Журавка» виконує викладачка школи мистецтв Деснянського району міста Києва імені Миколи Леонтовича Ганна Блаженко у супроводі інструментального ансамблю «Дивертисмент» під керуванням Наталії Скрябіної.